Доброго дня всім. Привезли нам таку пилочку електроакумуляторну на двох батареєчках. Фірма Profitec. Розпаковочка. Так, в комплекті у нас йде два акумулятора по чотири ампера зарядка, оріоновський цепок, пилка аналог Прокрафта повний. Шина йде тридцять п'ять, наверно, сантиметрів. Зараз поміряємо точно, як воно все виглядає. одинадцять тисяч оборотів, триста п'ятдесят міліметрів. Да, тридцять п'ята шина, сорок вольт. Збираємо до кучі. Пробуємо, як працювати буде. Цепочок, ключик нею все схований, бачите де? Дуже удобно, якби. Щолк, щолк і витягнули. Так, кришка знялася. Цепочок запечатаний йде і шов. Вже ми його розпечатали. Да. Цепочок тільки коробка від Оріона. Щоб ще оріоновський цепок був, взагалі була б красота. Вічно щось підсунуть ці китайці. Так, ладно. Для першого разу хватить для проби. Так, зібрали ми його майже. Так. Отвертку положив, треба встановити, бо дуже довге відео вийде. Так, натяжка у нас іде з боку. Всю отверточку берете любу і підтягуєте ланцюжка, щоб було видно все. Раз. Раз, бо люди некоторі беруть пилки, думають, що воно там спереді натягується, воно збоку у нас. Так, все. Раз. Раз. О. Опа. Опа. Все. Цепочок у нас натягнутий. Ставимо акумулятори і перший запуск. Раз. Раз. Кнопка включання так само, як у Прокрафта збоку. Так, тормоз сработав.
Все працює. Чесно говоря, можна було б якусь наклейку хоч приклеїти на шину, блін, ну таке. Аналог, ну не повністю. Комплектувати можна чотирьох амперними, можна восьми амперними. Є в наявності і чотири, і восьми амперні акумулятори. Так що так, якось дякую всім. Замовляйте, є в наявності.